Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадки про види спорту. Тож слухайте уважно. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають. По ногам не б'ють, це фол. Називають гру. Правильно, діти, футбол. Слухайте наступну загадку. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Правильно, діти. Наступна загадка. Ця спортивна боротьба, рух на лижах і стрільба. Гонка – справжній марафон. Цей вид спорту біатлон. Наступна загадка. Коли ударами ракетки волан кидають через сітку, суперники з обох боків всі знають, що це бадмінтон. Правильно, діти. А ось іще одна загадка. На квадратиках дошки королі звели полки, та для бою в них нема ні патронів, ні щита. Що це, діти, за гра? Правильно, діти, це шахи. В цьому спорті всі гравці гарні, спритні та високі. Люблять в м'яч вони пограти, у кільце його кидати. М'ячик стукають об пол, значить, це гра. Правильно, діти, баскетбол. Наступна загадка. З гірки мчаться сани, біп, в них сидить кілька осіб. Швидкість там не для дітей. Звуть вид спорту цей бобслей. Правильно, діти. Той, хто диву дошку має, і з гори, мов птах, злітає. Це не гра, зимовий спорт. Зветься цей вид сноуборд. Правильно, малята.
Наступний вид спорту. Спуск на лижах із гори, де проходять прапори. Назва схожа з нашим салом, а вид спорту зветься слалом. Ви назвіть нам цей вид спорту. Нема ключки і нема корту. Є перчатки, ринг і бій. Пояс переможця мій. Що ж це за такий вид спорту, діти? Правильно, це бокс. Та команда перемагає, якщо м'ячик не впускає. Він летить з подачі чітко, не в ворота, через сітку. І майданчик, а не поле. У спортсменів в волейболі. Правильно, діти. Наступний вид спорту. По рівному полю, зеленому полю ключкою м'яч кидають, в лунку його заганяють. Що ж це за вид спорту? Правильно, діти, це гольф. Гравці за м'яч змагаються, атакують, захищаються. Гра проводиться в воді. Суперники будуть в біді. Як заб'ють м'яч у ворота, та стають усі у коло. А гра зветься водне поло. На льоду танцює фігурист, кружляє, мов осінній лист. Зал, затаївши подих здивування, вид спорту називається фігурне катання. Так, діти. Корт великий, розбитий на зони, сітка на траві газона. Взмах ракеткою летить м'яч. Гейм із деяких подач. Що ж це за вид спорту, діти? Так, це теніс. Ну і остання загадка. Рано вранці вздовж дороги на траві блищить роса. По дорозі їдуть ноги та біжать два колеса. Та загадка ця не мед. Мчить це мій. Що, діти? Велосипед. А вид спорту називається велоспорт.
Молодці, малята! Ось ми з вами і відгадали всі загадки про види спорту. А скажіть, а чи всі загадки ви відгадали? А про який вид спорту ви чули вперше? А тепер назвіть види спорту, які ви запам'ятали. На цьому все. До наступних зустрічей, малята! До побачення!